Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав 10 нових фільмів, які вже вийшли в хорошій якості. Поїхали! Перший день ув'язнення барон проводить в компанії співкамерника Отіса, який може похвалитися трьома втечами з місць позбавлення волі. Барон розповідає своєму новому приятелю історію знайомства з чарівною Мармелад, яка втягнула його в небезпечний план з пограбування банку. Закоханій парі вдалося успішно пограбувати фінансову установу, прихопивши кругленьку суму, яку вони сховали в затишному місці. Отримавши обіцянку про солідну винагороду, Отіс погоджується організувати втечу з в'язниці, щоб допомогти сусідові по камері воз'єднатися з коханням всього його життя. Міа Харпер з дитинства мріяла допомагати людям і тепер, закінчивши юридичний університет, вона стала успішним адвокатом, займаючись кримінальними справами. Незабаром новоспечена юристка зустрічає привабливого чоловіка, за якого погоджується вийти заміж, проте дуже скоро шлюб починає тріщати по швах. Чоловік кидає роботу, підсідає на заборонені речовини та ще й активно зраджує. Опинившись на глибокому фінансовому дні, Міа береться захищати вбивцю, повіривши в його непричетність до злочину. Однак незабаром вона усвідомлює, що зробила величезну помилку, коли справа набуває несподіваного повороту. У день народження своєї доньки Леоні боєць змішаних єдиноборств Октавіо отримує шанс проявити себе на рингу проти титулованого спортсмена Роберта Бенко. Перед поєдинком мати Леоні ставить Октавіо ультиматум: якщо він не прийде на день народження доньки, вона позбавить його спільної опіки. Для бійця донька важливіша за будь-які титули, тож він кидає підготовку до бою, щоб відвідати урочистий захід. Ось тільки його менеджер Пол та ганстер Чіно, які поставили великі гроші на поєдинок, категорично не готові прийняти рішення Октавіо.
Не в силах терпіти знущання чоловіка, молода вагітна жінка Белла накладає на себе руки, стрибнувши у Темзу. Талановитий та водночас злегка божевільний вчений Годвін Бекстер повертає загиблу, пересадивши жінці мозок ненародженого немовляти, щоб вона не пам'ятала своє минуле життя, в якому була нещасною. Так починається історія Белли Бакстер, яка дивиться на світ очима дитини, будучи абсолютно вільною від забобонів свого часу. Незабаром дівчина тікає з дому разом з адвокатом Дунканом Ведерберном, намагаючись пізнати навколишній світ і себе. У просторах незвіданого космосу було виявлено таємничу хмару пилу, після чого керівництвом НАСА було прийнято рішення дослідити дивне явище. На тривалу восьмимісячну подорож наважується лише чеський вчений Якуб Прохаска, який виявляється єдиним сміливцем, погодившись вирушити у невідомість. Незабаром повна самотність космонавта порушується виникненням гігантської павукоподібної істоти Хануша. Дивне створіння відкриває для Якуба багато нового в питаннях любові, життя і смерті та змушує чоловіка переосмислити власні погляди на життя. У 2001 році футбольна збірна американського Самоа програє опонентам з Австралії з жахливим рахунком 31-0. 10 років по тому нещасна команда острівної держави, як і раніше, знаходиться в самому низу футбольного рейтингу. Колишній нідерландський футболіст та наразі запеклий п'яниця Томас Ронген, чия тренерська кар'єра у США закінчилася ганьбою та звільненням, неохоче погоджується очолити національну збірну Самоа. Чоловік починає піддавати своїх підопічних інтенсивним тренуванням, щоб не лише забити свій перший гол, а й здобути перемогу у прийдешньому турнірі.
Молодий сержант Джей Джей Кіні вербується для виконання небезпечної місії. У складі досвідчених спецпризначенців він має вирушити до непрохідних джунглів Філіппін, щоб врятувати захопленого терористами агента ЦРУ. Разом з командою до виконання завдання залучають пілотів дронів Гріма та Бренсона, які мають стати їхніми очима в небі та забезпечити ракетну підтримку. Несподівано місія йде не за планом, після чого Кінні опиняється зовсім один на ворожій території. Перетинаючи незнайому місцевість під чуйним керівництвом безпілотника Гріма, сержант має лише 2 дні, щоб вибратися живим. Невелика частина жителів планети має особливі здібності, будучи при цьому об'єктом переслідування з боку держави. Будучи свідком жорстокого вбивства свого родича корумпованими поліцейськими, дівчина-підліток з надприродними навичками Павані відчайдушно прагне помсти та вирішує заручитися підтримкою екс-злочинця Конора Ріда та його соратника Гарета Келтона. Разом вони починають протистояння з нещадними копами, які використовують інноваційні досягнення робототехніки, щоб не допустити витоку інформації про свої злочини. Доріс проводить вільний час, доглядаючи за своїм братом Максом, який через важку хворобу перебуває за крок від смерті. Їхня мати Крістін працює офіціанткою повний робочий день, щоб зробити життя сина максимально комфортним. Коли стан здоров'я Макса погіршується, його перевозять у хоспіс, після чого Крістін починає ночувати в медичному закладі. Скориставшись відсутністю матері, Доріс влаштовує вдома вечірку, попутно проводячи експерименти з забороненими речовинами. Тим часом у хоспісі разом з Максом опиняється Террі, яка перебуває у комі, чий стан здоров'я викликає загальнонаціональну дискусію та протести. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!